Тому що перед цим ми розглянули питання бюджету на розширеній колегії облдержадміністрації. Я прийняв участь в роботі президії обласної ради. Ці питання розглядались на всіх комісіях, на погоджувальній раді. Зрештою, ми пішли, е, ну я не сказав, що це уступки, а, а на прохання керівництва обласної ради у деяких питаннях їхніх, їхніх баченні. Тому для нас, звичайно, це було не зовсім зрозуміло. Ви розумієте, що під загрозою сьогодні і виплата заробітної плати, проведення сесій у місті Тернополі, проведення сесії в районах, в кожному районі, зокрема. Але хочу вам сказати, що буквально декілька хвилин тому завершилась моя зустріч з головою обласної ради Олексієм Петровичем. Ми домовилися, він зараз веде попередньо перемовини з фракцією «Свобода». Ну і думаю, якщо все вдасться вирішити, ми завтра повернемося і буде проведена позачергова сесія. Ви